Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати на чергове відео по грі Raid Shadow Legends. І в рамках цього відео ми будемо відкривати під шлях. Я б його назвав шлях для душ на Рафаеля. А, супер скамна штука. Чому? Тому що івентик запустили з тим, що на червоні в нас буде ікс два. Тобто ікс два на очки з червоних шардів, а не на самий якби, призив. Тобто, відповідно, шанс отримати міфіка ікс два у нас не увімкнений, але, але ікс два за очки з червоних ми отримуємо. Ну, я вирішив, в принципі, що можна кілька штук їх відкрити. Подивимося, що нам дропнеться, що дропнеться іншим підписникам. Власне, подивимося, що буде за дроп. Сподіваюся, що відео вийде цікавим. Можливо, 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 мені впаде міфік. Було б дуже круто. Тому пропоную не затягувати. Всі ставте вподобайки. Хто не підписаний, підписуйтесь на телеграм-канал і на якби, YouTube канал, тобто на цей. І давайте, давайте йдемо сюди. Як завжди, передаємо вітанечко клану, Дикі серця. Всім привіт, всіх радий вітати. І давайте сорок шість штучок ми відкриємо. Якщо прийде міфік, самі розумієте, що будемо волати, що дурні. Що дурні будемо волати, тому що якби гаролку отримали гарантовану. Фух, я подумав, що міфік. Після того я відкрив тільки десять шардів, можливо, навіть менше, тому, власне, подивимося. Можливо, нас сьогодні рейд вирішить якось ще, ну, нагородити за страждання, за те, що, до речі, вчора, хто не бачив стрімчик, ми взяли тридцять третє і третє, відповідно, місце з Пашею на платині. Тому закріпитися в цій платині за рахунок героїв було би дуже і дуже добре. Опа, є Лега. О, Цариця Єва. Цариця Єва — це круто. По тій причині, що в мене якраз може бути дуже сильна пачка з темних ельфів. Тому Цариця Єва — це цікаво і непогано. Це унік, тому нормально. Давайте відкриваємо далі. Звісно, сказати, що ми чекаємо на червоне світло, це буде, ну, м'яко казано. Але самі ми знаємо, що червоне світло без ікс два завітати може ніколи. Ну, гра така. Не ми такі, а гра така. Бачимо Чонору, Круторіг, захисниця, ще один Круторіг. Захисниця, за... загадуй бажання. Бажання можеш загадати. Так, є в нас ще одна лега. Це Машалят. До речі, теж унік. В принципі, дві леги вже є. Цікаво. Але я би чесно, хоч це й два уніка, я би цих два уніка поміняв на якогось унікального міфіка.
Просто унікальний міфік, теж би мені підійшов. Локвейн, Конелія, непогані саппорти, непогані, власне, у нас герої. Локвейн більше все ж таки ДД, але тим не менше. Так, дивимось. Остання десяточка. Остання десяточка — це в нас Заргала. Заргала, Гниломаг, Маркіза, Кістяний лицар. Ну, коротше кажучи, нічого нового. Ну, чекайте, коли, можливо, щось та й впаде. Давайте глянемо, скільки, відповідно, ми заробили тут очків. Давайте ми заберемо спочатку, власне, душу на Рафа. Це для мене, мабуть, основне, що було в цьому івенті. Ну і, звісно, частки. Частки це також важливо, але все ж таки основне для мене було, була душа на Рафа. Щоб показати вам всіх черепашок в дії, пробудженими, тому це якби як-не-як дуже і дуже було важливо. Так, ну як я бачу, в принципі... Ага, тут треба ще один ключик. Може, які ви безсовісні. Ну, добре, забираємо ось так. Забираємо ще цей ключик. Капець, скільки ресурсів вони ж хочуть з мене. Так, так, так. Ну ми забрали все. Треба ще буде забрати частки. Давайте я відкрию сакрал і пару видів, щоб забрати ці частки і забрати рамку. Давайте ми так і зробимо. Тому що рамка, ну, хай буде. Хай буде. Ой, не рамочку, а аватарочку. Хай буде в мене Рафаель. Герой прикольний. Завжди мені подобався. Давайте чотири штучки відкриємо вейдів, і там, по ідеї, має вистачити мені. А може, може, прийде Марі. Бачимо, олеги падають. Олеги падають, тому чому ні? Ну, відкривати ми багато не будемо. Прийде Марічка, як я вчора говорив з Пашою на стрімі, що от Марічка вже чуть-чуть втрачає актуальність, чуть-чуть. Тому що є багато героїв, котрі її контрять. І от коли вона вже взагалі буде не актуальна, вона мені прийде на аккаунт. Ну, власне, як з Ліліт у мене вийшло насправді. Так, давайте дивитися, що у нас та скільки можна. Так, е, якраз очки в нас є. Ну, а це я заберу, мабуть, з якогось паучихи, профармлю її, і тоді будемо мати, відповідно, ще і аватарочку. Ось, в принципі, в мене на аккаунті якось так. Я, ну, я б сказав, що я навіть задоволений, мабуть, тому що в мене Унік Машалет, непоганий, хороший герой. І якраз Єва, котра цікава на цю фракцію, тому що можна поставити її на облогу. Можна поставити на облогу і буде прикольно. Немає в мене, правда, оцього промовця Цайкліка. Тут, по-моєму, прикольний цей йде.
А, прикольна пасивка, якщо всі. Ну, нема героя, то нема героя, що поробиш. Але Єва тепер є, плюс один Д Д фракцію, хороший Д Д, хороший має коефіцієнт з цієї навички, а, якраз таки ігнорує п'ятдесят відсотків захисту, тому герой дуже і дуже цікавий. А, я його викачую, ну і буду використовувати, мабуть, на облозі. Будемо використовувати, мабуть, на облозі. А ми рухаємось далі. Поїхали! Так, продовжуємо відкриття ми у Кодекса, у Кості. І, власне, ми тут будемо відкривати чотири сакральчика, забираємо тільки двадцять п'ять часток. Тому давайте подивимось, як це в нас буде. Чи випаде нам щось цікаве. Власне, Костя у нас відкривався минулого разу. Тому, тому, якщо я не помиляюсь, там навіть Лего була. Тому вірогідність того, що ми зараз знову отримаємо Лего, досить низька. Ну, але, самі розумієте, це Raid Shadow Legends, нічого нового. Маємо те, що маємо. Да, дійсно, чотири відкрили, чотири епіка. Давайте дивитися, що в нас по очкам, аби забрати суто одну цю. Так, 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 так. В принципі, давайте книжечку заберемо. Давайте ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Раз, два, три. І чуть-чуть не вистачає. Давайте войдик один відкриємо. Безсовісні такі. Відкрили войдик. І з цього войдика стилет прийшов. Стилет прийшов. Цікаво на що. І все. Забрали ми двадцять п'ять часток. Так, дякую, Костя, за відкриття. І поїхали до наступного. Так, ну і завершуємо наше коротеньке відкриття на аккаунті у Skyway. Андрій, привіт. Тут ми будемо, власне, знову ж таки передавати вітанечко диким серцям. Нічого нового. Так, відкриваємо чотири сакральчика, десять червоних і одну райдужку. Надіюсь, що дроп буде хороший. І, власне, далі будемо підводити підсумки. Підводити підсумки. Златостріл. Нічого прямо таке особливо цікавого. Поки що. Скайраміс супер крутий епік, раджу робити плюс чотири. Якщо шість зірок є, то просто імба насправді. Дуже сильний герой. Морах теж сильний героїня, не настільки як Скайраміс, але, але, але. Так, випадає нам чотири епіка. Давайте десяточку. Відкриваємо десяточку ще червоних. Так, давайте порадуйте нас червоним світлом. Червоним світлом. Червоним світлом.
Десятьма рарками. От так от. От так от. І тут нам теж випадає епік, випадає алюрка, але, ну, мабуть, не настільки цікаво, як могло би бути. Власне, що вам сказати? Ось такий дроп випав у мене та моїх підписників. Ставте вподобайки, пишіть, що ви отримали, якщо відкривалися. А також не забувайте підписатись на канал, це дуже важливо. Тому всім ще раз дякую за перегляд. З вами був Unuwerty Play і всім па-па.